Хейтери! Шукаємо хейтерів, конструктивних і не дуже. Якщо маєте таких друзів, обов'язково відмічайте.
Ви зазвичай знаєте, що не так з блогером або з каналом?
Ви не боїтеся висловити свою думку і помічаєте найдрібніші деталі?
Вам страшенно хочеться щось прокоментувати, але немає що?
Тоді пропонуємо вам бути почутими. Для цього ось наш освітньо-популярний проєкт «Дистанційка» від DREAM School. У нас зараз паскудний застій на Ютубі, і ми <clears throat> не знаємо чого. Але ми знаємо, що ви знаєте, тож офіційно дозволяємо, а скоріше навіть благаємо.
Скажіть, що з нами не так?
Не подобається наша заставка? Пишіть.
Дурацький ведучий, пишіть!
Надто просто чи надто складно? Пишіть.
У вас костюми наче з секонду. Фу. Ле.
Насправді так воно і є. Ми обіцяємо, що прочитаємо кожен коментар і витягнемо звідти максимум конструктиву, щоб стати кращими. Тому заходьте на YouTube канал DREAM School, обирайте будь-яке відео і не стримуйте себе.